На жаль, саме хвороби серця і кровоносних судин останні десятиріччя є основною причиною смертності та інвалідизації населення як у нашій області, державі, так і у всьому світі. Не дивлячись на потужний розвиток галузі медицини, фармакології, на жаль, рівень смертності у світі від серцево-судинних захворювань неухильно збільшується. І е, за даними Всесвітньої е, організації охорони здоров'я, за останні тридцять років він зріс майже на шість мільйонів е, смертей е, в період з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі двадцять другий рік. В Україні ж десь минулого року дві треті смертей були пов'язані саме із хворобами серця і кровоносної системи. За даними Черкаського обласного інформаційно-аналітичного центру медичної статистики, у структурі загальної захворюваності дорослого населення Черкащини хвороби системи кровообігу займають перше місце. Їх питома вага щорічно складає тридцять один — тридцять п'ять відсотків. Більш детально на цю тему захворюваності розкаже Світлана Василівна, а я ж хочу зупинитися на основних причинах розвитку або так називаємих факторах ризику виникнення серцево-судинних захворювань, якими є, перш за все, це стреси та психологічне навантаження, особливо в нашій країні під час ця проблематика посилюється повномасштабними військовими діями, наслідки яких будуть з нами ще не один рік. Друге – це тютюнопаління. Сюди ми включаємо як і активне паління, так і пасивне, адже відомо, що нікотин взагалі при тютюнопалінні більш як двісті токсичних елементів потрапляють в організм людини, а також тих повітря і тих, хто його оточує. Третє – це нездорове та неправильне харчування. На жаль, за останніми статистичними даними, які проводили наші міжнародні партнери, українці дуже мало споживають овочів та фруктів. Також відмічається значне порівнянні з рекомендованими європейськими нормами споживання солі. При нормі п'ять грам на добу ми споживаємо набагато більше, до п'ятнадцяти-двадцяти грам на добу солі. Також традиційно ми споживаємо багато, велику кількість цукру, цукрових напоїв, жирних страв, переважно з ненасиченими жирними тваринними жирами, з трансжирами та висококалорійних продуктів.
Наступним фактором ризика це є малорухливий спосіб життя і брак фізичної активності. І як наслідок дисбаланс між споживанням харчових продуктів та їх утилізацією організмом, внаслідок чого формується надлишкова маса тіла, звідси ожиріння і е, цілий ряд е, розвитку хвороб обміну речовин. Е, іншим фактором є вжива... притаманні частині нашого населення інші шкідливі звички – це надмірне споживання алкоголю. До, до речі, за ствердженням Всесвітньої організації охорони здоров'я немає мінімальної рекомендованої дози вживання алкоголю, тобто вживання алкоголю саме по собі вже є, формує фактор ризику виникнення захворювань тих чи інших. Без від... І саме останнє таке основне, на наш погляд, основна причина – це безвідповідально, а інколи злочинне ставлення до свого здоров'я наших громадян. Адже більших, більшість дорослих свідомих людей, на жаль, на сьогодні не знають і не цікавляться рів... своїм рівнем артеріального тиску, рівнем холестерину, вмісту глюкози в крові. Вони не роблять, не вживають елементарних заходів щодо зміни способу життя, які активно є і доступні в засобах масової інформації, які прекрасно знає кожен. Вони не змінюють свої побутові традиції стосовно, зокрема, харчування, а також не вживають заходів щодо позбавлення себе, допомогти чи членам своєї родини позбавитися від шкідливих звичок, зокрема, як я вже сказала, тютюнопаління. Як відомо, найкращим доступним та найбільш економічно ефективним як для системи медицини взагалі, так і для держави способом суттєво знизити ризики виникнення серцево-судинних захворювань є їх профілактика. Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко на останній нараді зустрічі з керівниками центрів, регіональних центрів контролю профілактики хвороб визначив одним із пріоритетних завдань центрів контролю та профілактики хвороб у тісній співпраці із закладами охорони здоров'я саме реалізація програм, проєктів з профілактики неінфекційних Захворювань, а саме хвороб серцево-судинної системи, насамперед інсультів і інфарктів. Тому наразі нашим завданням є налагодження профілактичної роботи з питань попередження, виникнення, прогресування пріоритетних неінфекційних хвороб, які мають значний тягар для суспільства у структурі захворювань населення, таких як, зокрема, хвороби серця та кровоносних судин. У рамках підготовки до відзначення Дня серця нашою установою Центром контролю профілактики хвороб МОЗ України було складено відповідний план заходів. Спільно з управлінням охорони здоров'я проведено скайп-нараду з фахівцями закладів охорони здоров'я і наших відокремлених структурних підрозділів. І вже наші такі спільні бригади в двадцяти територіальних громадах працюють, працюють в, починаючи з закладів, дошкільних закладів освіти, в школах, в місцях проживання В П О, в закладах соціальних, де проживають люди похилого віку, в самих закладах центрів первинної медико-санітарної допомоги, з питань санітарно-освітньої роз'яснювальної роботи, з профілактики серцево-судинних захворювань, здорового харчування, небезпеки тютюнопаління. При цьому проводяться відповідні елементарні дослідження, проводяться діагностичні, як то вимір артеріального тиску, рівень, рівня глюкози в крові, інших доступних експрес-тестувань населення. До участі в заходах ми залучили педагогічні колективи закладів освіти. З ними співпрацюємо як з потенційними теж пацієнтами, тому що в них є певні наявні фактори ризики при їхній роботі, і вони через свою роботу в повс-, при повсякденному спілкуванні з учнями, з дітьми можуть донести всі оці питання, які ми піднімаємо, направлені на промоцію здорового способу життя, недопущення виникнення в школі такої шкідливої звички, як тютюнопаління і всіх ін-, ну, здорового харчування та багато інших з тої тематики, я, які я сказала. Спільно з працівниками центрів первинної допомоги організовано локації, містечки здоров'я як в медичних закладах, так і на території громад, в місцях проживання внутрішньо переміщених осіб, з надання їм елементарної консультації і діагностування, як я сказала.
Такі заходи будуть проводитись не тільки цей тиждень, надалі аналогічні заходи ми плануємо проводити вже на регулярній основі, тому що, з, ну, як відомо, з жовтня місяця вже в повну силу вступає закон про систему громадського здоров'я, і е, одним із пріоритетних напрямків роботи нашої установи це буде організація та здійснення заходів, спрямованих на поліпшення показників здоров'я і благополуччя населення, проведення інформаційно-просвітницьких заходів та навчань з питань громадського здоров'я для посадових осіб, органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, інших суб'єктів відносин у сфері громадського здоров'я. Я сподіваюся, що ефективна взаємодія всіх залучених до медичної системи області сторін дозволить активніше рухатися та досягати ключового показника – це зміцнення здоров'я населення України. Ну і утім, не лише від медиків залежить успішна боротьба з недугами. Кожна людина може значно знизити власний серцево-судинний ризик, якщо знатиме основні фактори, що впливають на нього, чим, в принципі, ми і займаємося в повсякденні.
Саме в структурі смертності майже сімдесят відсотків займає серцево-судинні захворювання, і тобто сімдесят відсотків людей, які помирають, вони саме помирають за причин серцево-судинних захворювань. І зумовлюють тридцять відсотків причин первинного виходу на інвалідність, на інвалідність осіб працездатного віку. Крім того, серцево-судинні захворювання суттєво впливають на демографічні показники. Вони впливають на продовження життя людини. І наразі в Україні сьогодні середнє продовження життя людини складає сімдесят один рік, і це на дев'ять років менше, на жаль, ніж в країнах Євросоюзу, де середнє продовження життя складає вісімдесят років. Причому в усьому світі, а в Україні ще більше ця різниця між середньою продовженістю життя чоловіків і жінок сильно різниця. Чому? Тому що велика різниця в захворюваності і смертності, і в періоді виникнення серцево-судинних захворювань є у чоловіків, спостерігається у чоловіків і у жінок. У чоловіків в Україні серед чоловіків середнє продовження життя шістдесят чотири роки, а серед жінок це сімдесят чотири роки. Навіть трошечки більше, десь десять-одинадцять років є різниця в середній продовженості життя.
В таких країнах, як Швейцарія, найбільше продовження життя в країнах Євросоюзу, там вісімдесят три роки, Італія, Франція, Іспанія вісімдесят два роки середнє продовження життя. Тому в цих країнах якби багато уваги приділяють саме профілактиці і наданню допомоги хворим з хворобами системи кровообігу. Не просто так в світі визначається День серця, який буде визначатися завтра. Це для того, щоб привернути увагу спільноти саме до профілактики, до причин, до проблем виникнення серцево-судинних захворювань, тому що вони от такі мають показники по захворюваності, по смертності, по інвалідності. Що стосується закладів охорони освіти, ми займаємося і первинною профілактикою, тобто ми чітко пацієнтам нашим визначаємо фактори ризику і зосереджуємо їх увагу на профілактиці цих факторів ризику, тому що вони суттєво впливають на виникнення цих захворювань. Але саме заклади охорони здоров'я покликані для того, щоб займатися вторинною профілактикою. Вторинна профілактика – це профілактика е, захворювань в плані їх ускладнень, в плані їх загострень і в плані тому, що одне захворювання може викликати серцево-судинне, може викликати інше. Як приклад, наприклад, візьмемо артеріальну гіпертензію. Серед осіб від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років тридцять три відсотки хворіють на артеріальну гіпертензію. Хоча діагностика, як би кажеться, дуже проста. Треба поміряти артеріальний тиск, знати його норми, а норми його це е, у дорослих людей до ста сорока на дев'яносто, у людей, які мають там певні захворювання, такі як цукровий діабет, це сто тридцять на вісімдесят. Тобто все, що вище, це є захворюваністю. От. Е, ну, на жаль, у нас не всі люди вимірюють артеріальний тиск. Є деякі запобіжники, якими якби користуються і визначились в закладах охорони здоров'я. Наприклад, ті, якщо би ви куди, з якої би ви причини не звернулися до первинної медико-санітарної допомоги, до закладів, в поліклініку, вам обов'язково будуть вимірювати артеріальний тиск. Якщо б ви навіть звертаєтесь там до, до з, приклад, з причин О Р В І чи якогось іншого захворювання. Це дуже важливо, тому що визначивши, виміривши артеріальний тиск, вже можна з людиною займатися далі профілактикою, призначати лікування, якось концентрувати увагу людини.
Якщо, наприклад, людині більше ніж сорок років, при зверненні в будь-який заклад, чи то в первинну медико-санітарну допомогу, чи багатопрофільну лікарню, чи в поліклініку багатопрофільної лікарні старше сорока років, людині зобов'язані зробити електрокардіографічне дослідження. І це теж дуже важливо по виявленню серцево-судинних захворювань. Чому така велика увага, наприклад, на артеріальну гіпертензію? Тому що профілактика артеріальної гіпертензії, кризів, правильне лікування приведе до зменшення інших серцевих судинних захворювань, адже у хворих з підвищеним артеріальним тиском в три-три з половиною рази частіше виникає ішемічна хвороба серця, стенокардія, інфаркти і інсульти. А це вже ми знаємо інвалідизуючі захворювання або захворювання, які мають велику, високу смертність. Саме тому на це треба звертати увагу. Заклади охорони здоров'я, як я вже говорила, займаються первинною профілактикою, але дуже багато ми уваги приділяємо це вторинній профілактиці, а саме це вчасному виявленню і наданню медичної допомоги хворим з хворобами системи кровообігу на сучасному технологічному рівні. Для цього у багато, для спеціалізованих закладів, таких як наш кардіологічний центр, в Україні ми користуємося затвердженими протоколами діагностики та лікування серцево-судинних захворювань. І от нещодавно, на тому тижні, закінчився двадцять четвертий національний конгрес кардіологів України, в якому офлайн приймало участь біля тисячі осіб, онлайн біля тридцяти тисяч осіб, де і затверджувались сучасні нові протоколи, які ну, дуже багато разів, будемо казати, в залежності від результатів багатоцентрових досліджень перезатверджуються. В частності, в цьому році було затверджено дуже багато нових протоколів. Що стосується Черкащини і Черкаської області, на терені нашої області є спеціалізований заклад, це Черкаський обласний кардіологічний центр. І ми велику увагу зосереджуємо для того, щоб правильно лікувати і боротись з таким одним із самих загрозливих захворювань – це гострий коронарний синдром. В співдружності з первинною медико-санітарною допомогою, екстреною медичною допомогою ми надаємо і взагалі і в області, і в нашому закладі на сучасному рівні. Тому що, як би ви не лікували інфаркт, сьогодні по протоколам написано, що хворий з інфарктом міокарду повинен бути спрямований в закладі, де йому буде проведена коронарографія і стентування інфаркт-залежної артерії.
Я багато років працюю, ще пам'ятаю, коли не було цього сучасного методу, бо він в Україні був недоступний, і ми лікували ці інфаркти, не розуміючи про те, що в зону інфаркта закритої коронарної артерії, затромбованої, ніякий медикаментозний е, препарат не дійде. І перший крок – це відкриття інфарктзалежної коронарної артерії. Це спасає багато життів, тому що, е, наприклад, у нас п'ятдесят два відсотки всіх інфарктів області попадає до Черкаського обласного кардіологічного центру. У нас летальність при інфаркті міокарда сім відсотків. В той час, як середня летальність по Україні біля п'ятнадцяти відсотків, а в різних закладах це і двадцять, і тридцять відсотків при великовогнищевому інфаркті. Тобто ми впливаємо на смертність і впливаємо на виживаність цих хворих. Крім того, в нашому закладі надається медична допомога хворим з такими загрозливими хворобами, як блокади серця, де ми виставляємо кардіостимулятори, а це профілактика раптової коронарної смерті. Ми займаємося обстеженням хворих з порушенням ритму і провідності, а це, ви знаєте, одна із перших причин раптової коронарної смертності, ну і іншими проблемами. Ну от, наприклад, багато уваги ми приділяємо лікуванню хворим, хворих з інсультами. А чи багато у нас пацієнтів знають про те, що вчасне і правильне лікування миготливої аритмії, яка однозначно рано чи пізно закінчиться інсультом, це і є профілактика інсульту. Тому що пізно лікувати інсульт, коли вже є випадення функції, коли вже людина постраждала. Якщо ми правильно лікуємо фібриляцію передсердь або миготливу аритмію, і хворий дотримується ліку... рекомендацій лікаря, у такого хворого не буде ніколи інсульту. Можна приводити ще багато таких прикладів, чим займаються на терені сьогодні і первинної, і вторинної профілактики лікарі. Але хочеться привернути увагу нас всіх, тому що ми і медики, і самі пацієнти буваємо, і всіх людей до того, що е, саме серцево-судинні захворювання спричиняють сімдесят відсотків причин смертності. Тому, будь ласка, шановні наші пацієнти, шановні наші мешканці Черкащини і Черкас, звертайте увагу на свій артеріальний тиск. Звертайте увагу на первинну профілактику, саме про те, про що говорила пані Наталя. Звертайте увагу на те, щоб ви правильно дотримувались рекомендацій лікарів, які вам надають, і при цукровому діабеті, і при стенокардії, яка є предиктором інфарктів міокарду, щоб ви правильно приймали лікування, дослухалися до себе, тому що наше здоров'я, ну, Дуже багато в чому в наших руках, тому що якщо пацієнт пізно звертається саме при інфаркті, при інсульті, втрачається той золотий час, який ми можемо найкраще і найбільше, і з найменшими втратами для пацієнта надавати їм медичну допомогу.